Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як я писала вірш «Я оптиміст». А спочатку перші чотири рядка. Мені в житті щастя бракує. Я просто роблю щось не те, життя приносить один смуток, але я зараз не про це. Я оптиміст. І сказано це в тесті. В тесті. Я пройшла тест, і тому мені тест показав, що я сто відсотків оптиміст. Але спочатку, коли друкувалась перш, перша ця книга, я ж кажу, вона перероблювалася із-за неправильності е, порозуміння з коректором, тобто е, вона подумала в, в, тест, в тексті, вона написала букву К, літеру. А я кажу, ні, саме тест я пройшла, я сто відсотків оптиміст. І тому ми переправляли, плюс за те, що це був суржик. Я оптиміст, і сказано це в тесті. Я усміхаюсь навіть серед бід. За всіх сильніша я на всій планеті. Я заслуговую на цей квітучий світ, коли людина оптиміст, вона спасає всю планету, вона сильна. І е, в перших рядках говориться про те, що е, так, я така людина, як і всі, і у мене трапляються якісь свої негаразди, але саме оптиміст, оптимізм веде мене далі, далі рухатися, жити, творити і відчувати себе набагато щасливішою, ніж інші, які постійно перебувають в такому стані, знаєте, песимістичному. І, і навіть коли життя приносить смуток, я все одно залишаюся оптимістом, я знаходжу нові шляхи, нові а, варіанти, як дійсно, взагалі це як не потрібно нічого видумувати, от якось це, в принципі, все, так скажу вам, не з народження. Оптимізм, в принципі, потрібно випрацьовувати, кожен може випрацювати, розумієте? Там далі йде вірш, але я все не буду зачитувати. Нагадаю, що цей вірш був написаний двадцять п'ятого квітня у дві тисячі двадцять четвертому році, так як і створена ця книга. Знаходиться він у збірці «Процент життя» в розділі «Як доля скаже, так і буде». Що хочу сказати з приводу сьогоднішнього дня. Зараз я вам щось покажу. Зараз. Вся я ось така гарна. Стою. Може, так якось буде краще видно. Я знаю, де буде видно краще. Ви дійсно знаєте, друзі. Може, треба було б тут якось присісти чи показати, просто було б дуже гарний фон. А так сонце сяє і все засяяло. Все засяяло. Ось таке вбрання, бачите, кофта вільна і робить трохи таку грудь. Знаєте, побільшу, але це мені не так важливо. Я не знаю, кому це важливо. Чоловіки, якщо у вас є свої жінки, для чого ви їх знайшли? Дивіться, будь ласка, на їхню грудь. Адже коли ви їх обирали, вас вона одразу влаштувала за чогось, або не влаштувала, але ви знайшли всій жінці, так, з віршів переходимо зараз на психологію, <laughs> знайшли всій жінці щось інше, тому зверніть увагу і згадайте, що ви в ній не знайшли, знаючи, що груди – це не головне. Тому не потрібно поглядати на інших, зирити і заздрити, просто це був ваш вибір.
І нікого ображати, десять разів перекидатися на когось іншого. Зробіть один раз вибір свій в житті і будьте щасливими. Всім бажаю чудового, гарного дня. А я пішла кататись на роликах. Ой. І, звичайно, думала, кавою залялась, бо не Боже. І, звичайно, робити для вас відео. Люблю, цілую.